На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла.
Сьогодні ми згадуємо тих, кого забрала страшна рука Голодомору. Мільйони українців, дітей, матерів, батьків загинули від штучного голоду. Вони не змогли сказати світові про свій біль, але сьогодні ми говоримо замість них. Ми пам'ятаємо, ми свідчимо, ми живемо.
Світла пам'ять тим, хто віддав життя за право бути українцем.
Хліб у долонях – святиня, крихта як пам'ять, що не черствіє.
Не було колосу, лише сльози на полі. Мовчить земля, але говорить біль народу.
Той голод не від нестачі зерна, а від надміру жорстокості. Вітер несе на ниву бешети душ, що не дочекались весни.
Ми живі, бо пам'ятаємо.
Запалімо свічку, щоб не згасла пам'ять, як не згасло життя народу. Хай кожне зернятко стане молитвою за невинно убієнних.
Вони хотіли нас знищити голодом, а ми воскресли пам'яттю.
Хай у кожному домі сьогодні засвітиться свічка, як знак пам'яті, єдності та вдячності тим, хто не дожив, але подарував нам право бути. Світло пам'яті – це вогонь життя, що ніколи не згасне в українському серці. Пам'ятай, щоб жити, живи, щоб пам'ятати.